Що він був мертвий і воскрес. І віра в Ісуса Христа змінила долі на планеті Земля неймовірно, дуже і дуже і дуже і дуже багато. І ця Божа благодать, вона передається з покоління в покоління, з роду в рід, з року в рік і до нинішнього дня. І скільки буде існувати планета Земля, Євангеліє буде проповідуватися по цілому світу. Євангеліє – це є добра новина. Про що? Про все, а саме, що Ісус Христос взяв наші гріхи на себе, помер за нас і воскрес для нашого покарання, для нашого оправдання. Друзі, для нашого оправдання. Мене оправдовує, я сам себе не оправдовую. Погано, коли сам себе оправдовуєш. Не бригадир мене оправдовує, а хто? Ісус Христос. При умові, якщо я приходжу до Нього щирим серцем, з покаянням, визнаючи свої провини, гріхи і вірячи, що Він розплатився за мене. Розплатився і поклав велику ціну. Ем, ще декілька слів, і буде нагода, щоб ви також поділилися думками про Воскресіння і благословили нас словом. Ем, у цій події відбулося дуже багато речей. Ем, коли Христос воскрес, то відбулося фізичне явище. Яке? Землетрус. Коли він віддав духа, також був землетрус. Такий землетрус, що в храмі навіть щось там відбулося. Там така товста занавість, котра відділяла від святого святих, розірвалася і дала доступ до престолу благодаті. Це символічно, тому що зараз, щоб нам отримати Божу милість і благодать, не потрібно йти в Єрусалимський храм, його там і нема. І в той день не потрібно було, тому що доступ до Божої благодаті там, де ми знаходимося, там, де є ти, там є Господь. Відкриті двері. І коли Христос воскрес, також вночі стався землетрус. Отже, та земля на протязі трьох днів витримала два землетруси. Цікаво, чому, немає тлумачення, але небо не байдуже, коли на землі щось відбувається. Небо реагує. І тут можна також подумати, що щось відбувається в нашому житті, ну, не хочу казати стреси чи струси, але є реакція відчуття землі, реакція землі на те, що, на те, що робить, ну, Господь. Далі ми е, бачимо, це природньо чи надприродньо, що ангел е, зійшов з неба. Ангел або ангели. Ну, Матвій пише ангел, інші пишуть ангел. Це треба зібрати всіх, всі ці чотири відеокамери докупи і з різних сторін подивитися. Е, зійшов ангел звідки? З неба.
І камінь відвалив. Ніякі мужчини, ніякі дядьки, ніякі силачки, ніякі клички не могли би відкотити цей камінь. Ну, маю на увазі по одному там. Яка бригада закочувала, не знаю. Ну, закотили люди, ось. Але ангел один відвалив камінь. І що ще зробив? Сів на ньому. Дивна Біблія описує такі речі дрібні. Ну нащо? Ну, Христос воскрес, нащо той камінь? Ну ладно, відвалив камінь. Поаплодуємо, хоча ангелам не можна аплодувати, чи можна? І сів на ньому. Ви бачили різні такі поздоровлення, відкритки, малюнки, картинки, правда, гробниця, камінь. А бачили ангела, котрий сидить на камені? Гробниця. Вхід в гробницю такий, якщо це та гробниця, в яку ви ходили, або я, треба чуть-чуть так, мабуть, нагнутися. Ну, вхід там ось. Ну і камінь, мабуть, вище людського росту, ну, великий такий. Ось ангел котив. І сів, не камінець, правда, не камінець, сів на ньому. Ось. Давайте уявимо ангела, який сидить на тому великому-великому камені. Як ми уявляємо? Ось так він сидить. Ногу на ногу, чи то гріх ногу на ногу. А зрештою він був, таке в нього одежа була, що не видно, куди <laughs> сидить. Це вам щось говорить, нагадує, брат Ігор. Ну, ангел на камені. Микола відволікся від Воскресіння Христа, <laughs> переключився на камінь ангел. Ангел, це трошки так, знаєте, трошки так, ну, не зверхньо, він демонструє тріумф, тріумф демонструє. Ніяка, ніякий камінь, ніякі двері, ніякі печатки не можуть утримати Ісуса Христа в гробі. Ніщо не підвладно Богу, ніщо, не, ніщо над Богом не може бути. Ось. Камінь, і ангел, навіть не Син Божий, а ангел демонструє ось, ось цю таку, ну, втручання Боже. Це демонстрація, ну не хочу сказати, що на сміховисько над воїнами, чи над тими, що охороняли, чи над тим устроєм, що зробили римляни разом з юдеями, священниками. Ось. Ось. Ну, ну, він, він показує нікчемність цих темних сил. Ось. Просто сидить ангел, <laughs> і навіть хотів би сказати, давайте фотографуйте мене, такого не було. Ось, на камені. Це таке, ми б сказали, фізичне явище, землетрус, таке інтересне духовне явище, зійшов ангел, камінь звалив, сидить на ньому. Людський фактор. Ось, були люди, охорона. Скільки було охорони?
Е, двоє, хто дасть більше. Я читав тлумачення не менше чотирьох, можливо, шість. Вони через дві години міняються. Вони пильнували, вони були на варті скільки? Три доби. Три доби. Вони пильнували. Замовлення було юдейське, а охорона була римська. Камінь або двері до гробниці був запечатаний державними печатками. І вони, не знаю наскільки серйозно, але несли цю варту і пильнували, щоб ніхто не вкрав тіло Ісуса Христа. Із прочитаних текстів ми ще знаходимо жіночки, котрі приходили до гробу, і з ними розмовляв ангел. Також ми слухали про те, що Ісус, воскресши, розмовляв найперше не з мужчинами, а з жіночками або жіночкою. В різних е, євангеліях там подається з різних сторін. Треба нам без е, Зубенка, пастора, теолога, ми не розберемося. Задамо йому важкі питання. Послідовність. Е, що зробили жіночки, котрі прийшли до гробу? Хотіли вшанувати тіло Ісуса, померлого, і приготовили щось запашне. Коли Ісус Христос явився їм, воскреснувши із мертвих живим, що Він сказав? Дякую за пахощі, да? За повагу, за любов. Що сказав Ісус? Зустріч неймовірна, прекрасна, неочікувана. Що сказав Ісус? Ідіть, скажіть кому? Яким братам? Ідіть, скажіть моїм братам. Моїм братам. У цій історії ми бачимо ще релігійних лідерів або опонентів Ісуса Христа, які повірили в Воскресіння Христа чи не повірили? Повірили у Воскресіння Ісуса Христа. Первосвященники, не знаю там, що в тій компанії, хто був, фарисеї і інші якісь. Вони повірили у Воскресіння Ісуса Христа. Хто їм проповідував? Хто їм повідомив? Перелякані воїни, котрі прибігли, не знаю, чи каятися, чи радіти, чи ну, сенсацію таку. Ось своєму начальству прийшли. Вони підчинялися Понтію Пилату, але були в наряді від первосвященників, тому прийшли доповісти їм, що Ісус воскрес із мертвих. Вони повірили чи ні?
Повірили. Вони сказали, та ми віримо, та ви що, та ви продали, та давайте, ну. Вони повірили. І тут ми бачимо, наскільки людина і релігійна людина, як її розум, ну, черствий, жорстокий такий, вірячи в Воскресіння Ісуса Христа, вони мали більшу ненависть до Нього, чим е, радіти тому великому чудові, що сталося. Їм був даний шанс приєднатися, вибачитися, розкаятися. Ісус Христос, Юди не пощастило, ну, сам собі так захотів, а вони лишилися при житті. Ось, у них було добре здоров'я, вони були при свідомості і могли, вони, не знаю, де би вони шукали Ісуса, ось, але принаймні написати в газеті: ми не праві, ми видали Його із заздрощів, каємося, і ми віримо багатьом фактам. Гробниці нема, воїн не один був, а їх було багато, вони не могли домовитися. Це не було підстава, що він воскрес. Вони повірили, але зробили навпаки. Коли пише Марк про Воскресіння Христа і про ангела, пише, що одежа його була, ну, е, біла одежда, блискуча. Е, і в Марка одежа блискуча. І, ну, цей три, як це називається, коли про одежу говорять? Дріскод, да? Дріскод. Ангел говорить до жінок: згадайте, що він вам говорив у Галилеї. І що вони згадали? Вони згадали, що коли Христос був в Галилеї, і вони були, то Він казав їм, що йому, Сину людському, потрібно бути вбитим, закатованим за гріхи людей. Але третього дня Він воскресне. І тоді, коли він їм говорив, мабуть, це було ну, дивовижно, це було не прийнято, незрозуміло. Але тепер вони згадали, що сказав їм Христос, і повірили. Коли Петро увійшов до гробу, він знайшов у гробі не Ісуса, а його одежу. І цікаво написано, що в Івана, що одна частина одежі лежала в одному місці, друга частина одежі лежала, лежала в іншому місці. І гарно складена. Яка цікава, ну, Біблія або порядок Ісуса Христа, не розкидана, не хаотична. Е, воскреснувши із мертвих, Христос не взяв свої попередні, свій попередній гардероб, лишив там.
Воскреснувши в новому тілі, він, хтось приніс йому, мабуть, нову одежу. Це така моя уява. Стара одежа лишилася як свідок Христового Воскресі-, свідок Христового Воскресіння, що Христос залишив гріб і залишив там одежу. Но цікаво було, що вона була акуратно складена. І одна частина одежі, і друга частина одежі. Хочу зробити декілька таких підсумкових разом з вами тез і передаю нагоду привітати з Пасхою і поділитися враженнями, ну, хто забажає. У нас сьогодні буде обід вдома чи в ресторані, чи тут? Ну, вибір великий, да? Можна в село поїхати, можна сходити в парк, можна біля Бугу, а можна е, тут там чаю попити. Друзі, в Україні є свято. В Росії також. В Європі сьогодні свята немає. Вони недостойні, да? Для нас, відроджених християн, свято стосунків з Богом щоденно. Але ми згадуємо, аналізуємо, радіємо, тішимося, дякуємо те, що відбулося в той день. І сьогодні також згадуємо Воскресіння Христа. Що нам дало Аландріна Воскресіння Ісуса? А, ви скажете це чуть пізніше. Що нам дало Воскресіння Христа? Що зробило з нами Воскресіння Ісуса Христа? Ну, це приємність для Його мами, це диво таке для Його вірних друзів, для самого Ісуса, потім Вознесіння. А нам, коли пройшло з тих пір вже більше ста років. Більше ста років? Більше, так? Да? сто років на двадцять помножити. Саша, що нам, сосенчанам, з тобою для цього? Що Христос воскрес?
Спасіння.
Тільки радість.
Спасіння. І будиночок великий.
По-грецьки говорите, да, Андрій? Хто знає грецьку мову? Нема Зубенко, би нам переклав. Зоя – це життя. Що нам? Валера, Вова. Знаєте, що Валерій навчається в духовній семінарії? Що нам сьогодні ось тут в кімнаті те, що Христос воскрес, крім свята, ще що? А, вихідний. Забрала вихідний в понеділок. А були колись вихідні?
Автобуси не ходять, так? Вихідний. Понеділок забрали вихідний, коли були. Що нам, Міша, що Христос воскрес із мертвих? В тебе є вихідний сьогодні, а ти без вихідний? З нічної зміни? Що нам сьогодні, що Христос воскрес із мертвих? Війна, втратили в цій кімнаті більше людей, котрі є зі Сходу, чи місцевих. Можливо, місцевих одна третя. А ще взяти всіх-всіх, ось будинки, господарство, худобу втратили. А тут кажуть, Христос воскрес, радій.
Христос не вмер, даремна наша віра.
Якщо би Христос не воскрес, то, ну, філософське питання, біблійне, з апостола, даремна наша віра. Добре, а що таке наша віра?
Навряд чи жертвувала.
Воскресіння Христа – це демонстрація того, що церква Ісуса Христа – це, це демонстрація перемоги над смертю, і смерть не має влади над ним, над тими, хто його. Смерть не має влади. Друзі, не воїни не втримали Ісуса, так? Не священники не втримали Ісуса, не камінь привалений, опечатаний, важкий, багатотонний не втримав Ісуса. Не темрява не втримала Ісуса. А що? Реальна смерть не втримала Ісуса. Тіло було обезкровлене. Серце було, можливо, пробите, якщо там бік пробили, можливо, серце. Мертвий не п'ять хвилин. А скільки хвилин? Ой, калькулятор треба. Багато годин мертвий, три дні, три доби. І він перемагає що? Не просто польське військо, чи дебати зі священниками, чи диспути з якимись там опонентами. Що Ісус перемагає? Смерть. Тут перемагає армія, армію перемагає, спортсмен спортсмена перемагає, сусід сусідку перемагає. Але Ісус переміг смерть. Назвіть мені якогось Жукова генерала чи ще кого, який переміг смерть. Назвіть якогось полководця, який переміг смерть. Друзі, наш лідер Ісус Христос що зробив? Не тільки зцілення нам дарував, переміг смерть.
І смерть переможена життям. Я задав питання або заохочення, декілька ваших е, висновків щодо, щодо того, що Христос воскрес із мертвих, що стосується нашого життя. Якщо Христос воскрес із мертвих, то є можливість, щоб смерть не царювала в моєму житті, щоб мій дух і моє життя мали здібність жити вічно. І це правда. І це правда. Як зауважив брат Андрій, що ми в цьому сумніваємося, бо в це не віримо, то наша віра, наше богослужіння, всі, все релігійне, що робиться в світі, воно є даремне. Тому що в кінцевому результаті люди опиняться в Шеолі, не на небі. Але Христос взяв гріх наш на себе, був вбитий, закатований замість нас, воскрес і воскрешаючи воскресив нас, для того, щоб ми отримали, оскільки ми діти Божі, дім на небі разом з нашим Небесним Отцем. Разом з нашим Небесним Отцем. Кожного з нас були або є батьки. Мої батьки вже закінчилися на землі, ось, але лишився мій є Небесний Отець, який любить мене неймовірно більше, краще. У мене є діти, люблю їх дуже, ось, но Небесний Отець любить більше. Мої руки, вони є короткі, мої фінанси є обмежені, моя любов така, яка є. Я не всюди присутній. Наш Отець всюди присутній. Наш Отець дбає про все. Наш Отець е, е, любить жертовно. Наш Отець від нас не відмовляється. Залишить жінка, чи залишить жінка своє грудне дитя, каже Ісус, щоб вона залишила, то я ні. Ось. І Він чекає нас, Христос, на небі. Чекаючи нас на небі, Він супроводжує нас на землі. Тоже таке е, диво. Ось. І те, що Христос воскрес із мертвих, це є основа нашої, це є основа нашої віри, або нашого ходження, або нашого уповання. Це не філософія, це є реальність. І е, дай Боже прожити комусь сто двадцять років, дай Боже комусь сто двадцять один з половиною, ну не обов'язково ось, чи менше. Але рано чи пізно, будь-який день, коли ми залишимо тіло кому? Покладемо його там, де воно було взяте, на місце покладемо, так? Хай це не лякає. Тіло треба покласти на місце. А людина сама, особистість, людина. Людина, душа – це людина, особистість. Ось, дух людини, особ... ось, піде куди? До того, хто створив, до Бога. І Вознесіння Христа в новому тілі, воно було таке очевидне, воно було таке демонстративне. Його бачили не, не п'ять людей і не двадцять п'ять, більше. Ісус підняв очевидців стільки багато. Буде Вознесіння церкви. Чому? Тому що відбулося Воскресіння. І свідки Воскресіння Ісуса Христа, багато очевидців, включаючи священників, Понтій Пилат також повірив у Воскресіння Ісуса Христа. Вони попросили воїнів, щоб вони прозвітувалися, що була кража, ми подбаємо, щоб не було вам догани. Ось, але хіба Пілат цим байкам повірив? Хіба повірить Пилат, що його воїни могли спати? Він побачив, що це є заговор, що це, що це неправда. Він також повірив, що Христос воскрес із мертвих. Але одні, увірувавши, що Христос воскрес із мертвих, вибрали слідувати за ним, навіть що страждання, утиски, гоніння, іти благовістити, Ісус каже, йди по цілому світу і проповідати Євангеліє Царства Божого. Інші стали в опозицію Ісуса Христа. Були в опозиції і стали в опозицію. І дорога таких людей закінчилася сумно і плачевно. Я закінчую е, свої думки. Ще раз вас вітаю з Воскресінням Ісуса Христа у вашому серці, з нашим Воскресінням. І ми ще маємо кілька хвилин, щоб привітати один одного біблійними текстами, чи побажаннями, чи благословіннями. Ось, будь ласка.